Вперше за багато років існування обласної ради День відділів виконавчого апарату проходив не в обласному центрі, а на базі району. Спеціалісти на місці консультували голів територіальних громад. Обговорювалися особливості закону України про прискорений перегляд регуляторних актів, прийнятих органами та посадовими особами місцевого самоврядування. Основні вимоги щодо організації роботи з документами. Також йшлося про управління та розпорядження об'єктами комунальної власності. Дуже важливим є той факт, що кожен із присутніх мав можливість проконсультуватися із фахівцем і отримати відповідь на запитання. На засіданні були присутніми керівники району, голова районної ради Олег Бузун та голова районної адміністрації Володимир Другаков. А очолював десант спеціалістів обласної ради її перший заступник Іван Коробка. Ось така вона формула успіху Ніжинського району. Керівники різних напрямків, структур не чубляться між собою, а тягнуть одну лямку, працюють разом, аби допомогти населенню гуртом газифіковувати села, реформовувати аграрну сферу, ремонтувати дороги, освітлювати вулиці, підтримувати заклади освіти. Голова районної адміністрації пишається, що в районі не закритий жоден ФАП, жоден медичний заклад. Та й взагалі на оптимізацію тут дивляться через призму покращення якості обслуговування населення. В Ніжинському районі збережено вісім пожежних відділів. Керівництво вважає недопустимим ситуацію, коли існує одна пожежна команда та й та у районному центрі.
Головний чинник розвитку і результату – це є взаємодія виконавчих структур з представницькими, з районними радами, з депутатським корпусом. Ми з Бузуном Олегом Віталійовичем інакше свою роботу спільну не розглядаємо і е, розглядати не можемо, тому що ми вже е, маємо на сьогоднішній день, ну, скажімо так, е, результат нашої роботи.
Ми практично в щотижневому режимі працюємо з сільськими головами, тому для нас формат от такої зустрічі сільський голова районна рада не новий, і це практичний досвід нашої роботи. Але формат обласна районна рада і низинна ланка сільський селищний голова, це формат досить незвичної роботи, тому його треба підтримувати, його треба започатковувати і продовжувати. Різні питання сьогодні говорилися, піднімались питання благоустрою, питання освітлення населених пунктів, сміттєзвалища, комунальної власності, яке сьогодні дуже гостро стоїть, наповнення бюджету. Безперечно, що участь у цьому, у цій нараді голови районної державної адміністрації Другакова Володимира Леонідовича дає можливості нам через співпрацю, по-перше, означити питання, по-друге, їх вирішувати.
Після теоретичної частини зустрічі голови сільських та селищних рад ознайомилися із роботою їх колеги Липоводолинським сільським головою. Багато років Олексій Пилипканич був настоятелем місцевої церкви. Громада обрала його сільським головою, він як справжній господар дбає, щоб в селі було чисто, дороги були відремонтованими, паркани полагодженими, а на вулицях і вночі було видно, як вдень.
Освітлення зробив, якого не три роки лампочки висіли, але їх не було, це раз зробив. Добився автобуса, якого нема зараз, добився автобуса. Кстати, добився автобуса першого, який ходить без п'ятнадцяти вісім, це ще було До того, як я був депутатом, а тепер добився, який ходить у шість вісімнадцять із Ніжина, тому що з трьох годин у нас з села невозможно виїхати, хоча село саме ближче коло Ніжина. Добився, який автобус ходить у вісімнадцять п'ятнадцять. Це, що я зробив раз, оце у ближайше время. Значить, у клуб купив Київ, а то більярдний стол то був, а палками саморобними так. Провів турнір по, по цьому, по шахматах, де зайняв сам, і були і взрослі, і діти, де зайняв сам перше місце, але віддав своєму супернику і змагався з ним за друге місце. Дівчина, кстати, у нас дев'ятикласниця зайняла третє місце, а чоловік десь було до двадцяти. Тобто оце, що я зміг зробити. Зараз в ближайше время у мене вже ж плани. Знак, кстати, зробив, якого не було на Липоворозі в указателі. Знак, який мені привезли із Києва.
Я вам скажу відверто, що мені, може, не, не так здивувало, а так сподобалося, от коли ми побули у сільській громаді, в сільській раді. Це, в першу чергу, постать сільського голови, який був священником. Сьогодні він пішов, вчора він, вірніше, пішов на вибори, сьогодні він сільський голова. І я вам скажу, коли я спілкувався одним особисто, значить, після нашої зустрічі, він сказав, що от приїдеш ти через два роки до мене, ви побачите, що я зроблю. А я вам скажу, я переконаний в тому, що ця людина зробить.
В той же день учасники зустрічі відвідали музей Марії Заньковецької, який створений в селі Заньки Ніжинського району. Саме тут народилася видатна українська актриса. У минулому році в приміщенні колишньої школи було створено етнографічний відділ музею. За рік вдалося зібрати більше двохсот п'ятдесяти експонатів, серед яких предмети старовини, знаряддя праці, українські вишиванки. День відділів виконавчого апарату обласної ради і надалі проходитимуть в різних районах Чернігівщини. Мета таких заходів не на словах, а на ділі допомагати сільським головам. Представники територіальних громад мали змогу поспілкуватися між собою, поділитися із колегами своїми досягненнями, невеличкими перемогами, отримати відповідь на свої запитання фахівців відділів виконавчого апарату обласної ради. Для сільських та селищних голів дуже важливо, що про них дбають, а їх не дуже великі на перший погляд проблеми, такі як розчищення вулиць, прибирання та вивіз сміття у якомусь окремому селі чи закриття місцевого відділення Ощадбанку сприймаються всерйоз. Саме тому у таких зустрічах є сенс, і саме тому роботи з головами сільських та селищних рад необхідно продовжувати й надалі.
Ми будемо практику вводити в обласній раді виїзд спеціалістів, начальників відділу в регіони для того, щоб надавати організаційну і методичну допомогу. Питання стоїть, чи потрібно, чи не потрібно. Я вважаю і переконаний в тому, що однозначно це потрібно. Я розумію, що ми сьогодні побули, зустрілися із сільськими головами, і ми побули безпосередньо в сільській громаді, де зустрілися з депутатами, головами постійних комісій. Сільська рада – це базовий рівень, і я переконаний в тому, що наскільки буде організована робота На базі сільської ради, наскільки будуть працювати депутати, постійні комісії, настільки буде авторитет як сільської влади, так районної, так і обласної, і державної влади. Це той базовий рівень, і люди будуть розуміти і підтримувати, якщо це для їх буде зрозуміло, а їм хтось це повинен довести до відома.